Ми в'їхали у місто, яке вважається найдовшим у Європі. Це дві години їзди автівкою. Для порівняння із Луцька до Рівного ви доїдете швидше. Шахти, кар'єри, металургійний комбінат – усе в межах міської смуги. Тому кажеш Кривий Ріг, розумієш промисловість. Тут усі знають, що таке багата залізна руда, пуста порода або технічна вода. Тут не треба уроків хімії, аби зрозуміти, як виготовляють метал. Ми приїхали у місто, яке дуже відрізняється від решти українських і яке пишається тим, що індустріальне. Оглядовий майданчик по Криворізькому. Далі. Тут поруч є Боршицький відвал, це насип пустої гірської породи, і у Кривому Розі це своєрідний оглядовий майданчик, який я собі уявляла більш цивілізованим, тому і вдягнула сукню та підбори, на яких довелося дряпатись на верхівку ось цього пагорба. Оглядові майданчики, в яких я була до цього, це максимум були східці, а ще краще ліфт. Це найскладніший, найекстремальніший оглядовий майданчик в моєму житті. Фух. Звідси видно усе місто, і я навіть не думала, що промислова панорама може бути такою гарною. Краса неймовірна, але питання, як я звідси злізу. Трамвай під землею. Далі їздимо в унікальному громадському транспорті. У Кривому Розі не можна не сказати про громадський транспорт. Якщо по всій Україні він, в принципі, однаковий стандартний, то тут є своя унікальність. Це місто, навіть не обласний центр, має свій власний метрополітен. Трамвай перейменували у метро у дві тисячі першому році, але місцеві усе одно називають його просто «швидкісний». Проїзд тут дешевше, ніж у Києві – півтори гривні за помаранчевий жетончик. Знаєте, я таке бачу вперше в житті, щоб звичайний трамвай та їздив під землею. Тут є п'ятнадцять станцій, із них чотири підземні, і це вважається найпопулярнішим міським транспортом. Аналог криворізькому метро є тільки один – у Волгограді. Найбільший у світі квітковий годинник також у Кривому Розі. Дивіться далі. У діаметрі цілих двадцять два метри, довжина великої стрілки дванадцять метрів. Усередині є три де-галерея, де показують фільми про історію міста. Ходімо у кіно. Вхідний квиток усього десять гривень. А куди йти дивитись фільм? По суті, це сучасний краєзнавчий музей. Замість довгих стендів під склом, якихось експонатів, тут дітям доступно і цікаво, і головне, дуже по-сучасному показують про історію міста. Як на мене, це просто прекрасна ідея. Завтра ж у нас буде персональна екскурсія від корінного жителя міста Анатолія Анатоліча.
А вот мы едем по улице Гагарина, по проспекту Гагарина и выезжаем прямо на девяносто пятый квартал.
А також ми побачимо, як виготовляють метал. Не пропустіть! Мій путівник – місто Кривий Ріг. Воно вас точно вразить.